Творча група телерадіокомпанії «Веселка» завітала до Центральної міської бібліотеки, де вже дев'ятий рік поспіль працює інформаційно-ресурсний центр громадянської освіти, створений за підтримки обласної інформаційної служби з актуальних питань жіноцтва. Сьогодні центр набув нового сучасного вигляду. Після проведеного ремонту користувачі мають можливість отримувати послуги в більш комфортних умовах. В світлому просторому приміщенні до послуг громадян міста користування комп'ютерною технікою з використанням різних програм, безкоштовний інтернет-зв'язок, сканування, ксерокопіювання, факсовий та скайп-зв'язок. Іншим напрямком роботи центру є культурно-просвітницька діяльність. Для представників учнівської та студентської молоді проведено низку тренінгів, спрямованих на їх правову освіту. В рамках цьогорічного проекту «Розвиток і підтримка мережі громадянської освіти в Кіровоградській області» основна увага була приділена темам «Сімейне право, гендерна рівність, право на працю, безробіття та третій сектор – волонтерство». Слід зазначити, що характерною особливістю саме цього проекту є те, що до проведення тренінгів активно долучились і працівники бібліотек філій, які набули в інформаційно-ресурсному центрі навичок тренерської роботи. Використовуючи різноманітні техніки, вправи, ситуаційні ігри, тренери підводили молодь до осмислення необхідності активної громадської діяльності. За словами учасників, тренінги змінили їх світосприйняття. Які ваші враження про тренінг «Право на працю та безробіття»?
Тренінг «Право на працю» справив на мене якнайкраще враження. Він мені дуже сподобався, і мені б дуже хотілося, щоб такі тренінги були частіше, адже вони приносять нам дуже багато інформації.
Щось змінилось в вашому житті після проведення такого заходу?
Так, моє життя дуже змінилося, змінився мій світогляд. Я як випускниця повинна знати, що в разі того, як я не вступлю до вищого навчального закладу, як би я могла знайти роботу. Це мені дуже дало багато знань. Тепер я готова до всього і думаю, що все буде добре в моєму житті.
Я дуже часто відвідую подібні тренінги і можу сказати, що вони проводяться дуже блискуче. На цьому тренінгі ми грали в різні рольові ігри. Бібліотекарі нам дуже добре розповіли дану тему. Ми визначили, що таке гендерна рівність. Цей тренінг справив велике враження не лише на мене, на моїх товаришів, однокласників. І надалі я вважаю, що матиму змогу та бажання відвідувати подібні тренінги.
Зрозуміло. Саме цей тренінг «Гендерна рівність» щось змінив в твоєму житті?
Ну, я почав дивитися на світ другими очима. Я вважаю, що це важлива тема у житті кожної людини.
Яке ваше враження про тренінг «Право на працю та безробіття»?
Ну, я отримав дуже гарне враження, побувавши на цьому тренінгу. Я дуже багато зрозумів про те, як влаштуватися на роботу. Я думаю, що після нього я не розгублюся, коли стану дорослим і переді мною постане питання, куди йти далі. Також я дуже багато дізнався про своїх однокласників, про їхні сімейні становища, які проблеми є у їхніх сім'ях. Також дізнався багато нюансів при працевлаштуванні. Тепер я думаю, що не розгублюсь при бесіді з роботодавцем, адже ми проходили маленьку міні-гру на цю тему. Ну, думаю, що це дуже позитивний тренінг і в подальшому я буду рекомендувати всім своїм знайомим подібні тренінги.
Мені неодноразово доводилось приймати участь в тренінгах. Особливо мені сподобався тренінг, який має назву «Безробіття. Право на роботу, на працевлаштування». Оскільки ми випускники 11 класів, то нам ця тема дуже актуальна. Дуже багато навчили, дуже багато матеріалів надала нам Центральна міська бібліотека. Тренінги навчають не тільки надають інформацію, вони навчають працівники і працювати в команді, мати такі якості, як комунікабельність, мати таку здатність, як вислухати думку кожного, захищати, відстоювати свою.
Всі учасники тренінгів стали користувачами інформаційно-ресурсного центру, послугами якого можуть скористатись всі бажаючі. Тетяна Головачова та Анатолій Поплавський, телерадіокомпанія «Веселка».